О всемилостива Пані Богородице, Небесна Царице, всемогутня заступнице, бездоганна надія наша, дякуючи Тобі за всі великі благодіяння, що з роду в рід український народ від Тебе одержував, перед пречистим образом Твоїм молимо Тебе. Збережи місто це, село це, оселю цю і предстоящих рабів Твоїх, і всю землю українську від голоду, мору, землетрусу, потопу, вогню, меча, кулі, ракети, бомби, дрона, нападу чужоземців і міжусобної брані. Вірних овець Христових неушкодженими збережи, пом'яни, владичице, і весь священечий і чернечий чин, зігрій серця їх ревністю до Бога, і кожного з них зроби достойним звання свого. Спаси, Пані, і помилуй і нас, рабів Твоїх, і даруй нам шлях земного поприща бездоганно перейти. Утверди нас у вірі Христовій і відданості православній церкві. Всели в серця наші духа страху Божого, духа побожності, духа смирення. Подай нам терпіння в напастях, у благоденстві стриманість, до ближніх любов, до ворогів всепрощення, успіх у добрих ділах. Визволи нас від усякої спокуси і від жорстокості серця. А в страшний день суду сподоби нас заступництвом Твоїм стати праворуч Сина Твого, Христа Бога нашого, що йому належить усяка слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.